Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні наша тема звучить так. Які країни є на Землі? Пригадай, на які частини умовно поділяють поверхню земної кулі. Нагадую, на 4 частини. Північну, південну, західну та східну півкулі. Згадай всі країни, які ти знаєш, назви їх та полічи. Слухаємо вірш. Країн у світі є чимало, одні великі, інші ні. В одних буяє ліс красивий, а в інших лиш жаркі піски. Італія, Канада, Куба, Бразилія, Китай, Алжир, Єгипет, Греція і Чилі, Німеччина і Казахстан. В світі нараховують близько 200 країн. Кожна з них має свою територію, населення, державні символи та мову, грошову одиницю. Як немає однакових народів, так немає й однакових країн. Кожна країна неповторна. Наша країна – Україна. Подивись на карту та згадай, на якому материку ми знаходимось. На материку Євразія, а саме Європа. Найбільшою країною в світі є країна-агресор. Її назву ми пропустимо. Друга за розмірами країна – Канада. На якому материку знаходиться ця країна? Північній Америці. На національному прапорі Канади зображений червоний листок цукрового клена, який довго був єдиним джерелом цукру. Канада – друга за розмірами країна світу. Вона займає північну частину материка Північна Америка. Канада – високорозвинена країна. Це означає, що в ній виробляють багато різноманітної промислової, сільськогосподарської продукції, а її населення має високий рівень добробуту. Столиця Канади – місто Оттава. На національному прапорі Канади зображений червоний листок цукрового клена, який довго був єдиним джерелом цукру.
Сік клена вживали всі місцеві племена індіанців, корінного населення Америки, а згодом полюбили й перші переселенці з Європи. У Канаді дві державні мови – англійська та французька. У цій країні живе багато українців, які розмовляють українською мовою. Канадці здавна ставляться по-дружньому до нашої батьківщини України. Скільки в Канаді державних мов? Назви їх. В Канаді дві державних мови – англійська та французька. Як канадці ставляться до України? Дружньо. В Канаді є пам'ятник першим українцям-переселенцям. Ти бачиш на малюнку, як він виглядає. Так виглядає герб Канади. Подивись, що на ньому зображено. Китай знаходиться на третьому місці за розміром. Подивись, на якому материку знаходиться ця країна. На материку Євразія, але в частині Азії. Дещо меншу територію займають Сполучені Штати Америки, Бразилія, Австралія, Індія. Кожна держава має свої національні символи, які люди шанують і бережуть. Згадай та назви державні символи України. Прапор, герб та гімн України. Спробуй знайти всі країни на карті. Карту можеш використовувати в інтернеті або ж паперову, якщо маєш таку. Домашнім завданням буде пограти в онлайн-ігри. Посилання надішлю. Бажаю успіхів!